Я думаю, що у нас же ж все ж таки можна когось згадати і бадьорішого, так би мовити, да?
Давай. Ну.
Я думаю, нам зараз <clears throat> дещо скаже Ася Шевцова.
Ваші оплески! Привіт! Скільки всього зим і літ. Так, я так розумію, що ми.
А можна просто я думаю?
Так, ви же ж з тих часів ще.
Привіт! Рада всіх бачити. Біль з лабораторною точністю вимірює запас міцності, який ризикує скінчитися. Не встигла запастися на зиму. Ай! Біль окреслює межі можливостей, з якими ламаєшся, кришишся, б'єшся. От би хто насварив дику долю за те, що зламала таку ляльку і з іншими не хотіла ділитися. Біль, ділений на кількох, як окраєць хліба насичує досхочу. Ну чого ти стоїш? Вже надто звикла оббивати больові пороги, щоб домогтися шматка довіри. Біль підсилюється ближче до ночі. Намацуєш межі кімнати у темряві, навпомацки йдеш хоч до якогось розуміння, що відбувається з тобою, в тобі, навколо тебе. Якого кольору твій біль? Мій білий. Дякую.